Вімкніть, будь ласка, там. Так, сідайте, будь ласка. Отож, на чому ми зупинились?
Коли вас покликали, я сказав право.
Продовжуйте.
Склалося у 13 столітті.
Що склалося?
Магдебурзьке право.
А, так. Магдебурзьке право. Продовжуйте.
Магдебурзьке право склалося у 13 столітті з різних джерел, у тому числі з привілеїв архієпіскопа Віхмана, які він дав у 1188 році міському. Пане професоре, а я вам не заважаю?
Мені? Я вас добре чую. Так що там з Магдебурією?
Магдебурзьке право надавало містам самоуправління та власний суд,
Так.
право земельної власності на території міста
Далі.
і звільнення населення від більшої частини феодальної повинності.
Що це значить самоуправління міста?
Тоді чи зараз?
Ви що, знаєте, як управляти містом сьогодні?
Деякі думки у мене є.
То скажіть нам, <laughs> будь ласка, може зникнуть черги в магазинах? Як позбутися злочинності в місті?
Але хто мене почує в цій країні сліпих і глухих?
Заспокойтесь, але не німих. Сідайте. Отож, магдебурзьке право, право самоуправління в містах. Прошу.
Велике князівство Литовське, на мій погляд, було невеличкою імперією.
Можна і так далі.
Ну, щось на зразок. Союз непорушний, тарам-пам-па-пам-пам, навіки сплотила Литовська Русь.
Ну і що?
Ну, пам'ятаєте, як в часи СРСР все треба було затверджувати в Москві, любий винахід, любий, навіть рецепт для тістечка. З Москви тикали по всіх містах Союзу і казали, зробіть це, зробіть оце це, так. Ну, пам'ятаєте?
До чого ж тут магдебурзьке право?
А для аналогії? Ну, порівняння. Ну, великий князь Литовський, він же король польський. Коли тиць пальцем до Луцька, іду воювати. Від вас треба стільки-то коней. Від Києва такий-то обладунок і зброя. Від Брацлава харчі.
Несіть ясність.
Ну, коли князівство було маленьке, а міст було небагато, то управляти життям громадським, політичним та економічним з одного центру було справою природи.
І доцільною.
І природно.
І доцільною.
Звичайно. О, тече.
Як дощ. Вже 2 роки тече. Там є цеберка. Продовжуйте.
Подивимось на глобус України тих часів. Ось тут. Князівство Литовське поступово стає великим за рахунок приєднання до нього українських, білоруських та частково російських земель. Після Батиєвої навали на цих територіях починають відроджуватися старі міста та створюватись нові.
Так, дайте динаміку розвитку кількості міст.
Динаміку розвитку кількості міст. Ага. Динаміка розвитку кількості міст. У складеному у 1396 році списку міст руських, далеких і близьких було зазначено 49 київських, 24 волинських, 11 подільських та 10 інших міст.
А через століття було вже 150 великих, середніх, малих міст. І це не враховуючи містечок.
Ну і?
А про динаміку кількості міст у мене все.
Ну, добре. А що таке містечко?
Містечка. Містечко – це невелике поселення до 200 дворів. Більше ніж 200 – це вже місто.
Так, ще які відмінності містечка від міста?
Містечка – це в основному
Що? Що таке му?
аграрні поселення.
Аграрні поселення.
А у містах же у той час активно розвивалися ремесла.
А торгівля?
Ну, розвивалися міста, розвивалася і торгівля. У великих містах проводилися ярмарки, на які з'їжджалися купці з різних міст, а також і за кордону. А невеличкі містечка були центрами торгівлі для селян з оточуючих поселень.
Так. А хто такі партачі?
Партачі. З партачу. Партач. Щось зіпсував. Ну, це халтурник.
Ви казали, що активно розвивалися ремесла.
А вже ж, у 60-х роках 16 століття у міських ремеслах, промислах і торгівлі було 133 різних фахів. Перелічити?
Ні, не треба. Як вони діяли? Кожний сам по собі?
Ні, що ви. Вони об'єднувались у цехи, обирали голову цеху, цехмістера, цех різників, цех зброярів, цех золотарів.
Тобто створювали монополію на виробництво того чи іншого товару.
Так.
Ну, а якщо хтось хотів працювати поза цехом?
Працювати поза цехом, ну, то він був змушений робити свої вироби набагато краще, ніж у цехах. Інакше б у нього ніхто не купував.
Логічно.
І доцільно.
Так ось, партачі якраз і є позацехові ремісники.
І ви в даному випадку теж партач.
У розумінні людей 16 століття так. У вашому розумінні халтура. Треба вижити. Далі про Магдебургію.
У 1356 році магдебурзькі права отримав Львів, уперше на Україні.
Невірно, 1326 рік, місто Сянок.
Але ж Сянок тепер знаходиться на польській території.
Хай буде так. Київ.
Київ отримав магдебурзькі привілеї у 497 році.
Що давали ці привілеї місту?
Ніхто тепер не вказував місту, як треба жити. Громадяни обирали раду, колегія радників призначала бурмістра, під керівництвом якого вирішували всі питання, пов'язані з життям міста. Кримінальний суд складався з судді войта і лавників присяжних.
Так, що з того мала держава?
Держава тепер отримувала від міст гроші. Самоуправління міст, що регламентувалося магдебурзьким правом, схоже на сьогоднішнє.
Навпаки, сьогоднішні принципи самоуправління міст багато чого запозичили з норм магдебурзького права. Але, мабуть, не все. Кого обирали до ради?
<laughs> Дійсно, згідно за німецьким магдебурзьким правом, заборонялося обирати бідних та убогих. А сьогодні ж всі у нас бідні або убогі. <laughs> А якщо таки попадає до міськради, ну який же бідний не мріє стати багатим? Який же убогий депутатом? <laughs>
Щось ви не те кажете.
Як не те? А черги, про які ви казали? А злочинність? А це що? Стеля вже другий рік тече.
Тихше, тихше, заспокойтесь. Поговоримо про особливості української Магдебургії.
Я б сказав, що українці не пристосувалися до магдебурзького права, а скоріше пристосували його до себе. Я маю на увазі тих, хто мав втілювати цю Магдебургію у життя.
Наприклад,
Наприклад, у Німеччині суддя по кримінальним справам Фогт
Фокт.
отримав платню з третини судового мита та штрафів. У той час, як наш український війт мав право на феодальні володіння. І тому під час свого войтовства він намагався якомога більше придбати маєтків. Крім того, термін правління в один рік для войта та радників міста не виконувався.
Зараз ви скажете, що за декілька років можна нахапати більше, ніж за один рік.
Цур! Цур мене!
Що там таке?
Якась нечисть зазирнула.
Не звертайте уваги, хтось студентів дурника ганяє. Що ще про особливості Магдебургії на Україні?
У кожному українському місті Магдебурія була своя. У містах Галичини та на заході Поділля, наприклад, до управління не допускалися православні християни. А чим далі на схід, тим більше урядова адміністрація орієнтувалася не на магдебурзьке право, а на свої власні права. Це добре сформульовано у пісні. Кожному городу нрав і права, кожний імеє свій ум голова, кожному род дерево суха.
Кожному ротере ложка суха. Хто ж я на світі, що був без гріха?
Цур! Цур мене! Цур! Цур!
Давайте вашу заліковку. Швиденько, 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 прийдете завтра.
Au revoir. Arrivederci. Goodbye. Bye. Бувайте.
То що, готово, пане професоре?
Ще хвилин з 10.
А чого ж співаєте?
Не заважайте, я зараз.
Ви що? Це ж контракт!
Помовч, Галю, ми домовились на 8.
Через 10 хвилин нас чекають на фірмі.
До того ще й дощ іде.